Дві тисячі двадцять п'ятий рік став для Дніпра одним із найтривожніших за останній час. І не лише тому, що майже чотири роки місто живе в умовах війни. У дві тисячі двадцять п'ятому Дніпро переживало теракти, резонансні вбивства, жорстокі сімейні злочини та судові вироки, що сколихнули всю країну. Теракт, що забрав життя посадовця. Однією з найгучніших трагедій року був вибух автомобіля, що сталося четвертого квітня на житловому масиві Придніпровський. Близько семи сорока невідомі підірвали авто керівника лівобережної адміністрації Дніпра Юрія Федька. Внаслідок вибуху чиновник та його дружина отримали тяжкі поранення. Лікарі боролись за життя посадовця, однак згодом він помер у лікарні. Цей злочин правоохоронці кваліфікували як теракт, а подія стала однією з найрезонансніших у місті за останні роки. Розправа з прокурором. Ще один теракт стався шостого червня у Дніпрі. Цього разу ціллю російських спецслужб став один з працівників прокуратури. Саморобний вибуховий пристрій заклали під його автомобіль. Вибух знищив автівку. Сам прокурор зазнав легких тілесних ушкоджень. Правоохоронці оперативно затримали виконавця. Ним виявився мешканець Полтави, якого російські спецслужби завербували через Telegram. Чоловік стежив за прокурором, передавав маршрути пересування, а після підриву сфотографував наслідки теракту. Суд виніс вирок п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Підліток жорстоко вбив мати двох дітей. Ще одна подія, що сколихнула Дніпро, сталася двадцять третього липня на проспекті Слобожанському. Близько п'яти тридцяти ранку біля банкомата виявили тіло жінки з ножовими ранами. З'ясувалося, що у момент нападу вона знімала готівку. Це була місцева жителька на ім'я Наргіза, яку вдома чекали двоє дітей чотирьох та дев'яти років. Правоохоронці оперативно встановили особу підозрюваного у скоєнні вбивства. Ним виявився чотирнадцятирічний підліток. Індустріальний районний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Свої дії хлопець пояснив тим, що ненавидить людей. Екс-правоохоронець вбив колишню через ревнощі. двадцять четвертого червня в Амур-Нижньодніпровському районі шістдесятитрьохрічний чоловік убив свою колишню співмешканку. Екс-правоохоронець не міг пробачити жінці уход до іншого чоловіка. Того вечора зловмисник увірвався до неї в дім, вчинив сварку та смертельно поранив колишню кохану ножем. Також він завдав тяжких травм її знайомому. Після нападу зловмисник намагався вкоротити собі віку. Чоловіку надали медичну допомогу, а згодом повідомили про підозру в умисному вбивстві та замаху на вбивство. Продала власного сина за мільйон. дев'ятого травня суд виніс вирок у справі, яка шокувала всю країну. На лаві підсудних опинилась дев'ятнадцятирічна мешканка Дніпра, яка продала свого дворічного сина за мільйон гривень. Свій вчинок жінка пояснила просто. Не хотіла доглядати за дитиною та планувала відкрити бізнес. Правоохоронці затримали її під час передачі коштів. Суд визнав жінку винною та засудив до восьми років позбавлення волі.
Довічне за розстріл товаришів по службі. дванадцятого листопада Верховний суд остаточно підтвердив довічне ув'язнення для військовослужбовця Нацгвардії Артема Рябчука, який розстріляв своїх товаришів у Дніпрі. Нагадаємо, трагедія сталася ще у січні дві тисячі двадцять другого року. Строковик викрав автомат і відкрив вогонь по військових, які несли службу на території оборонного підприємства. Тоді загинуло четверо військових та працівниці заводу. Ще п'ятеро людей були поранені. У дві тисячі двадцять п'ятому році судова крапка у цій справі була поставлена остаточно. дві тисячі двадцять п'ятий рік чітко показав – Дніпро залишається містом, яке тримає удар, втім платить за це високу ціну. Теракти, зламані долі та людські трагедії стали частиною нашої складної реальності.